Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, незабаром настане перше зимове свято – День Святого Миколая. Його найбільше чекають дітки. У віконечка, де живуть чемні, хороші хлопчики і дівчатка, заглядає добрий Святий Миколай. Він приходить непомітно і вночі кладе діткам подаруночки під подушечки. Малята, сьогодні я вам пропоную теж зробити чарівну подушечку. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу будем снігову ліпити і пташок крихтами кормити. Молодці. Для роботи нам потрібні аркуш паперу прямокутної форми, клей, вата і прикраси. Спочатку складаємо прямокутник навпіл і склеюємо бокові сторони. Потім отриману подушечку наповнюємо ватою, склеюємо останню сторону і прикрашаємо. І ось така чарівна подушечка получилася у нас. Малята вдома разом з батьками за бажанням зробіть теж такі чарівні подушечки. А я сьогодні з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей, малята!